Доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство. Черговий робочий день у нас попереду, тому, друзі, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Для нас це дуже важливо. Ну і побігли потихеньку працювати, тому що роботи сьогодні дуже і дуже багато. Доправимо мішечок тирси на наше господарство, тому що якраз тирса слугує дуже гарним матеріалом для підстилки для наших безхвостиків. Часто там запитують з приводу того, як побороти запах оцей специфічний у свинарниках, дезінфекція, ну і соснові опилки якраз от один із варіантів того, як бороти неприємний запах у свинарнику. До речі, в коментарях можете написати, які саме підстилки ви використовуєте у своїх свинарниках для своїх свинок. Ми підзапаслися оцим от матеріалом, так як, ну от, наприклад, у тому році абсолютно нереально було ні купити, ні взяти. Зазвичай ми беремо цю тирсу, ну, безкоштовно на наших заготівельних фабриках, пилорамах, я не знаю, як хочете, так і називайте. Так от, в тому році навіть за кошти не можна було придбати її, тому що все відправлялося на переробку і виготовлення оцих от, ну, опалювальних пілетів. В цьому ж році, слава Богу, що все в нас налагодилось потихенечку, ну і хоча б трішки, але дозволяють брати якраз от оці от опилки. Отакі от вони мають вигляд, ну і дуже-дуже-дуже гарно вбирають в себе вологу, ну і, в принципі, неприємні запахи у нашому свинарничку. І отакий от у нас виходить вигляд якраз от після їхнього застосування. Застосовую оцю от, ну, оці от опилки в тих зонах, якраз от, де поросятка мочаться, ходять в туалет, вигрібаємо все, ну а потім буквально маленьким черпачком протрушуємо всю оцю от зону, дуже гарно вбирається волога, тобто, ну, дуже-дуже гарно працює. Ну а решта станочка, в принципі, чистенька, гарненька, біленька, в принципі, за малечею в цей от період відлучки і так називаємого дорощування потрібно досить таки пристально слідити. Ну і якраз от за гігієною в боксі також дуже важливо слідкувати. Зараз підсипаємо комбікорм нашим безхвостикам і рухаємося далі. Ще одне питання, яке також регулярно ставиться, коли ми обговорюємо, ну, варіанти підстилок. Ну, якраз от я віддавав і, дай, і віддаю перевагу оцим от опилкам сосновим. Так от, хлопці там пишуть з приводу того, чи можливий варіант, що якраз от поросятка наїдяться оцієї от тирси, тим паче, що вона в нашому випадку мілко подрібнена, ну і якраз от чи несе оця от підстилка небезпеку для них. Але Знову ж таки, в теорії вони можуть наїстися оцих от опилок, але ну, яке порося буде їсти опилки, коли е, ну, в постійному доступі у них є гарний якісний комбікорм. Звичайно, якщо е, ну, поросята там будуть бачити корм один раз там, чи два рази на добу, будуть голодні які собаченята, можливо, хтось там і натопчеться отої от тирси. Але у випадку, якщо ви слідкуєте за наявністю корму, в принципі, такого страху у вас бути абсолютно ніякого немає, тому що це абсолютно, ну якби немає на цьому питання, на якому хочеться буквально на декілька хвилинок у нас зупинитися, зупинитись і поговорити про моїх помічників, які допомагають у догляді за нашими свинками.
Ще одне
Шприц-автомат. Обіцяв показати одному із моїх підписників ті шприци, якими користуюсь я на господарстві. Варіант один і варіант два. Варіант один – це Ecomatic. Я би так сказав, ну, дуже дороговартісна модель, але в принципі є е, на противагу оцій от дорогій моделі отакі от шприци, які також дуже гарні, дуже якісні і дуже непогано себе рекомендують. Тут, знову ж таки, у роботі, що хочеться сказати, можна і ногу з дуру, як то кажуть, зламати, якщо з нормальним підходом, якісно обслуговувати і працювати за цими шприцами, в принципі, глобально проблем і ускладнень якихось виникати не може. Що той шприц, що той шприц зроблений із гарного якісного матеріалу, всі вони регулюються, всі вони розбираються, тому якщо використовуєте препарати на основі масла, маслоподібні препарати або ж те саме залізо з вітамінами, після оцих от препаратів бажано у тепленькій водичці промивати оці от пістолети. Ну, а в ідеалі хоча б раз у місяць розбирати і промивати його, незважаючи від того, які це препарати. Тому що, ну, в будь-якому випадку дезінфекція є дезінфекція. Це якщо у вас є один пістолет на якийсь один препарат, тоді це один нюанс. Ну, але якщо ви, в принципі, обслуговуєте оцими от пістолетами і використовуєте їх для застосування зі, з різними препаратами, бажано проводити, ну, таку санітарну обробочку і дезінфекцію. А так, в інтернеті величезна кількість оцих от пістолетів, вибір їх величезний, тому я не думаю, що у когось із вас виникнуть проблеми із їх придбанням. Головне, ну якби не ламати, не кидати, тому що пластик з виду хоч і кріпенький, але люба апаратура, люба техніка, е, ну, любий, е, якби, люба річ від недбалого застосування розвалиться рано чи пізно. Тепер, товариство, хочу поділитися з вами досвідом, якого, можна так сказати, в моїй Е, ну, досить таки, я би так сказав, немалій історії, протягом якої я займаюся свинарством, ще не було. Значить, хрячок у нас, який є природнім афродизіаком, так називаємим, для наших свинок, і ремонтних, і тих, які вже народжували поросяток, і від яких відлучали поросяток. Всі вони в мене поміщаються в оцей от станок, де якраз от наш хрячок і стимулює їх, і робить все для того, щоб фізіологія е, е, спрацьовувала правильно. Ну, а це у нас ремочка, одна із свинок, які мають бути запліднені. Значить, що за кіно? Першу охоту, яка була явно і ярко виражена, ми пропустили. Діждались ми моменту, коли наша свинка прийшла вдруге в оцю от охоту. Давай якби стимулювати свинку, не стоїть. Хоча явні ознаки того, що свинка в охоті, полові губи почервоніли, відбилася полоска, тобто свинка ярко показує всім своїм видом, що вона приходить в охоту, але заходиш до неї в загороду, навіть доторкнутися до себе не дає, вищить, кричить. Добре, значить, проходить ще там буквально вісім-десять годинок, запускаємо хрячка, е, також він її стимулює, бігає навколо неї, свинка не стоїть. Значить, виганяю хрячка, наш молоденький хрячок, який має тільки стати хрячком, значить, знаходиться тут, тобто, ну, з обох сторін царі її обложили, кавалери так називаємо. Значить, відходжу взагалі з цього приміщення, бачу, стоїть, неначе вкопана, уші склалися, аж труситься. Думаю, о, добре, вечірком будемо запліднювати. Значить, вечірком приходжу е, сюди, заходжу до неї, заходжу в бокс, знову та сама ситуація, кричить, вищить, тікає, е, ну, не дає підійти. Знову ж таки, е, ну, стимуляція ефективна відбувається, коли ми свинку піднімаємо трішечки за пахову складочку, колінцем можна, якщо це як свинка веде себе нормально, простимулювати, але цього не відбувається. Намагаюсь там положити руку в район холки, також нічого не відбувається. Добре, заганяємо хрячка, та ж сама ситуація. Начебто трішечки е, якби ситуація і краща, але тільки він намагається зробити садочку, свиня кричить і тікає від нього зовсім у противоположну сторону. Знову виганяю е, хряка. Думаю, можливо, там загорода не та, заганяю до хряка її. Та ж сама ситуація, тікає, кричить.
Е, значить, тоді що е, дійшло мені на нас отакий от спрей, який імітує запах хрячка, начебто, да, дурниця. Один хрячок, другий е, молоденький, але хрячок, але тим не менше. Е, заходжу до свинки, буквально один пшик роблю е, в область рила оцим от спреєм. Е, на тому місці, де стояла, просто завмерла, просто наче статуя. Е, взагалі нереально було здвинути. Загнав хрячка, ну і відбулося у нас е, запліднення свинки. Так що отаке от кіно, товариство, в нас буває. Ну а е, знову ж таки, два дні мучився, ходив, е, заганяв е, хряка туди-сюди, але жодного, е, жодних зрухів не було. Так що отаке от кіно буває, тому е, там однозначно говорити, що всього у житті бачив і всього все в житті знаєш, ні в якому разі, коли займаєшся свинарством, не можна, тому що кожен день з'являється якась нова історія, кожен день з'являються якісь нюанси, які передбачити, знати абсолютно неможливо. Ну от, я ж кажу, такого кіна у мене не було. Хоча було колись таке, на господарстві було два хрячки, був дюрок і був ландрас, вигнав дюрка до одної з свинок, яка прийшла в охоту, і вона його боялася, вона просто жахалася, ну, дивиться на нього і тікає від нього. Вигнав ландраса, стала також неначе вкопана. Тому факт є факт, не кожна свинка може ще дати себе, <laughs> можна так сказати, запліднити хряком, який чи то їй не подобається, чи то, ну, якось феромони виділяє він не ті, які її збуджують, але факт є факт. До речі, в кого були такі історії, обов'язково пишіть в коментарях, буде дуже і дуже цікаво почитати. Глистогонка свиноматки, товариство. Якраз от нещодавно один із моїх підписників задавав це питання. Е, періоди і препарати, і дозування, які використовуємо. На господарстві в себе використовую два методи, два періоди і два препарати. Значить, перший метод – це глистогонка супоросної свиноматки після дев'яностого дня супоросності таким препаратом, як альбендазол десятивідсотковим, відповідно до інструкції, відповідно до ваги нашої свинки, розраховуємо ту кількість препарату, яка нам потрібна, додаємо в їжу і глистогонимо е, свиноматку. Поросяток глистогонимо в два місяці з моменту народження. Тобто, ну, оцей от інтервал глистогонки у нас збільшується. Що стосується ін'єкційних препаратів, застосовую такі глистогонки за неділю до відлучки поросяток, глистогоню свиноматок таким препаратом, як івермектин або бровермектин. Гарні якісні препарати, які профілактують у нас І гельмінти, і профілактують кліщові, якби і чесоточні захворювання. Ну а поросяток уже бажано би глистогонити, ну, десь у період місяць з копійочками, це сорок-сорок п'ять днів, тому що, ну, відповідно, поросятка у нас на виході вже будуть не оброблені. Ну а так, якраз оце піврічний цикл, так називаємо, ми будемо закривати, використовувавши ту чи іншу схему без різниці. Так що, сподіваюся, що зрозуміло відповів на питання. Пишіть в коментарях ті схеми і ті препарати, які ви використовуєте для глистогонки, буде дуже і дуже цікаво почитати. Ну а ми що рухаємося і що робимо ми? Зараз годуємо, прибираємо пісюлети, какулети далі. Вам, друзі, хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь обов'язково на канал. Будемо робити все від себе можливо, щоб вам разом з нами було цікаво, корисно. Ну а знову ж таки, буде виходити чи ні, буде видно вам. Так що підписочка на канал, вподобаєчку, якщо ми того варті. Миру, добра, друзі, злагоду вам і вашим сім'ям. До нових зустрічей.